Доброго здоров'я всім! Поставте, будь ласка, на паузу та знайдіть найкращий хід за чорних. Найкращий хід за чорних — пішак на H2. Тура переходить з нападом, захист і проходить пішак ферзі. Якщо сподобався даний етюд, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.